Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Сьогодні готуємо з вами тісто дуже незвичним способом, а саме на кип'яткові. Тісто, приготовлене цим способом, виходить дуже еластичним, м'яким та не шкодиться при варінні чи ліпленні пельменів чи ж вареників. Підходить як для того, так і для того ідеально. Готується дуже просто. Просіюємо борошно, додаємо сіль, перемішуємо, щоб вона змішалася. Додаємо три столових ложки олії та, звісно, наша гаряча вода. Саме так, лише як тільки чайник закипів, ми наливаємо двісті мілілітрів води. Перемішуємо все ретельно ложкою, адже воно досить гаряче. Вимішую до тої пори, поки тісто не охолоне, так що його можна легко взяти вже в руки, що ви відчуваєте, що вам не пече. Я так вимішувала трішечки, попробувала, готово, можна вимішувати руками. Спершу вимішую в мисці, щоб все взялося одного комочка. До речі, дуже приємно вимішувати дане тісто. Воно таке тепленьке та виходить еластичне. І ще мені дуже до вподоби, що по цьому рецепту вам не потрібно підсипати борошно. Ви просто змішуєте за рецептурою усі інгредієнти і у вас сто відсотків виходить готове тісто. Далі я все переклала на поверхню та вимішую. Вимішую все до однорідної гарної консистенції тіста. Тут я ще побачила, що його ще потрібно вимісити, тому продовжила. Готове вимішане тісто ми закриваємо харчовою плівкою та залишаємо на півгодини для того, щоб набухла клітковина борошна. А ми з вами тим часом займемось приготуванням начинки. Сьогодні ми готуємо з вами м'ясну. Отож, беремо пів цибулинки. Я взяла цілу, тому що її терти найлегше. Потерла половинку. Далі додаємо сіль, у мене хмелі сунелі та свиний фарш. Все гарнесенько вимішуємо, перемішуємо до однорідності та вибиваємо. Збагачуємо фарш киснем, тоді він ще й краще тримається купки. Це, до речі, обов'язково. Далі займаємося з вами тістом. Ділимо його навпіл, другу частинку замотуємо назад, щоб воно нам не присохло. Посипаємо поверхню борошном. І я буду вам показувати двома варіантами, як я готую тоненьке тісто. Перший варіант – це класичний. Розкачуємо за допомогою качалки у тонкий лист тіста.
А взагалі, це я вам показую для відео. Я використовую девайс для розкачування тіста. Взагалі його можна легко придбати, він досить недорогий, але мені в роботі дуже потрібний. Ось такий девайс для розкачування тіста. Спершу розкачую на одиничці, далі на тройці та на п'ятірці для отримання тонесенького тіста. Для вирізання кружечків під пельмені я використовую підручний матеріал. У мене ось така була коробочка з гострими кінчиками, неї легко вирізати. Та приступаємо до ліпки самих пельменів. Я люблю, коли начинки досить багато, тому ось так багатенько її ставлю та заліплюю. Продовжуємо це виконувати із усім тістом, а тим часом ставимо розігрівати воду. Вода закипіла, отже, час закидати наші пельмені. Підсолюємо воду та викладаємо. Я за допомогою шумівки легесечко перевертаю, перемішую, щоб вони не злиплися. Накриваю кришкою, чекаємо, поки закипить. Закипіло, знову перемішуємо, накриваємо, чекаємо, поки підніметься пінка. Наші пельмені повинні кипіти дві-три хвилинки. Вони збільшуються в об'ємі, отже, вони готові. Перемащуємо вершковим маслом та подаємо до столу. Смачного!